Кожна жінка прагне якнайдовше виглядати молодою та привабливою, аби щодня прикрашати світ і чути море компліментів на свою адресу. Але в житті кожної з нас настає час, коли доводиться боротися з безжалісними ворогами, зморшками, зайвою вагою та целюлітом. Часто така боротьба може коштувати дуже дорого. Але ми знаємо, що обрати, щоб отримати перемогу без будь-якого ризику для свого здоров'я.
Я щойно пройшла процедуру масаж молодості, магія молодості. Я дуже розслаблена, задоволена, щаслива, дуже все сподобалось. Надзвичайні спеціалісти. Дуже, дуже мені сподобалось.
Я зараз в центрі здоров'я і краси Healthy Joy, тому що отримала подарунковий сертифікат на День Святого Миколая. Так несподівано і так вчасно, тому що мені так було приємно мати таке оздоровлення сеансу першого разу в житті, тому що я ніколи ще його не отримала.
Я клієнт сьогодні перший раз цього салону. Я отримала подарунковий сертифікат на проходження діагностики обличчя, тобто в якому стані моя шкіра. От, і мені дуже тут приємно, комфортно, дуже приємно зустріли. Скажімо, тут все зроблено для, як кажуть, ну, так, що ти відчуваєш себе комфортно, не дивлячись на те, що я прийшла сюди перший раз. І тому я надіюся, що це моя не останній сюди прихід, і що ця косметика Healthy Joy мені підійде, і я нею буду користуватися і надалі.
В 20 років шкіра, яку подарувала сама природа, в 40 – та, на яку заслуговуєте. Косметологи кажуть, процес старіння шкіри зупинити неможливо, але уповільнити його цілком реально. Причому починати потрібно якомога раніше. Боротися з небажаними павутинками на обличчі в Центрі здоров'я та краси Хелси Джой рекомендують не уколами ботоксу чи хірургічним втручанням, а за допомогою мезотерапії та масажу. Останнє базується на засадах традиційної китайської медицини, фармакології та фізіотерапії у поєднанні з сучасними косметологічними технологіями.
Центр здоров'я та краси Healthy Joy пропонує вам системний та ґрунтовний підхід до оздоровлення всього організму. За допомогою наших методик та процедур запускаються механізми самоврегулювання, відновлення організму, омолодження. Healthy Joy в перекладі означає «здорова радість». Все, що про себе говорить – здорова радість.
В Україні ця революційна косметика з'явилась зовсім недавно та вже зуміла завоювати серця модниць усіх мегаполісів. Нещодавно вона з'явилась і у Івано-Франківську.
Дана корпорація заснована в 1999 році. Це є, повторюсь, міжнародна корпорація, сітка салонів по всьому світу. На даний період часу налічується близько 300 салонів. В Україні на ринку Дана корпорація існує вже близько 6 років. В Івано-Франківську це перший салон, який відкрився тільки в серпні місяці. Аналогів даних процедур немає в Івано-Франківську.
Чудодійна косметика містить у своєму складі лише натуральні компоненти. Діє вона на клітинному рівні.
Рецептура даної косметики була удостоєна Нобелівської премії в 2004 році. Дана косметика являється продуктом, в складники якої входять всі природні компоненти.
В центрі здоров'я та краси Хелси Джой є два види масажу обличчя – 36 рухів та магія молодості. Перший підійде для молодої шкіри 20-25 років. Інший – магія молодості – бореться зі зморшками як на обличчі, так і в зоні декольте. Крім того, на обличчя наносять спеціальну ліфтингову маску, що робить шкіру пружною та еластичною. Косметологи радять робити цю процедуру вже в 25-річному віці, приблизно раз на 10 днів. Однак з віком сеанси масажу потрібно робити частішими. Результат довго чекати не доведеться. Ефект омолодження видно неозброєним оком вже після першої процедури. Зняти втому з очей, покращити зір надасть масаж навколо очей під назвою «Чарівні очі», який зволожує, підтягує шкіру навколо очей, вирівнює зморшки, усуває мішки і темні кола під очима.
Олійками Healthy Joy ми починаємо робити масаж круг очей. Він допомагає розгладити мінімальні зморшки, гамує ефект старіння, розгладжує якби курячі лапки. Ми також виводимо лімфу з-під круг очей, якщо є в нас якісь затьоки, набряки.
Рекомендується такий масаж для сухої, дряблої шкіри в області очей, схильній до таких проблем, як нестача вологи, дрібні зморшки, зморшки в куточках очей. Завершить дану процедуру зволожуюча маска, яка покращує колорит шкіри, підтягує обличчя, додає вітамін Е. Накладається на 10-15 хвилин.
Ця масочка виготовлена з екстракту ромашки, покращує еластичність шкіри, відживлює її.
В центрі здоров'я та краси Healthy Joy доглядають не лише за обличчям, але й за всім тілом. Покращити якість сну, знизити психологічний тиск, пом'якшити наслідки від стресів та покращити пам'ять допоможе давньокитайська техніка масажу гуаша голови.
В області голови є меридіани, так як і в області тіла. Тобто є 14 парних меридіанів, які тісно зв'язані з нашими внутрішніми органами. Відповідно, задіюючи ці меридіани та біологічно активні точки, ми на наші внутрішні органи робимо незначну розгрузочку. Тобто ті токсинчики, які знаходяться в нашому організмі, Вони виходять через пори шкіри та через мочеполову систему. Ця процедура допомагає при головних болях, при депресійних станах, при мігрені, так, при атеросклерозі судин головного мозку. Люди, які займаються активно розумовою діяльністю, така процедурка дуже корисна. Укріплюється волосяна частинка нашої голови і в загальному покращується стан.
Шкрібають все погане з організму за допомогою спеціальної пластинки.
Проводиться така процедура скрибочком, виготовлений з рога буйвола. Ця методика використовувалась в Древньому Китаї при імператорських дворах. Гуа – це шкребти, ша – погане. Сама хвороба, вона не виникає на фізіологічному рівні просто так. Це є наші думки, наші емоції, наші бажання, наші дії насамперед. Тому в загальному до захворювання треба підходити комплексно. І насамперед ця східна методика дає можливість знайти причину захворювання і дати можливість виходу цій причині назовні.
Крім гуаша масажу голови, є так званий баночний масаж. Така процедура робиться за допомогою вакуумних банок.
Древньокитайська методика, баночний масаж сісюїтонг.
Лежати з вакуумними банками потрібно хвилин 20, лише після цього їх можна знімати. Якщо після сеансу баночного масажу на спині залишаються яскраво червоні, фіолетові та навіть чорні плями, то це означає, що той чи інший внутрішній орган потребує лікування.
У нашого пацієнта проблеми області печінки, проблеми підшлункової. Також ми бачимо проблему в області нирочок, тобто є пісочок і верхніх дихальних шляхів.
Ще один вид масажу – антицелюлітний. Від ефекту помаранчевої скоринки на улюблених частинах тіла сьогодні страждає майже кожна друга жінка. Причин виникнення такої неестетичної проблеми багато. Малорухливий спосіб життя, жирна їжа, шкідливі звички. Фахівці Центру здоров'я та краси Healthy Joy стверджують, антицелюлітний масаж допоможе перемогти таке жахіття. Єдине, відвідувати сеанси потрібно регулярно, а ще не забувати про здорове харчування та активний спосіб життя. Потрапити до рук масажистів-чарівників можна після консультації лікаря-косметолога. Він ретельно проводить огляд та діагностику шкіри.
В кожному салоні косметолог визначає тип шкіри з допомогою певних ознак. В нашому салоні я визначаю тип шкіри з допомогою апарату Healthy Joy. Тут іде збільшення в 50 разів, і з допомогою цього ми бачимо всі проблеми, які є на шкірі клієнта. Будь ласка, зніміть окуляри. Трошки сяду ближче до вас. Дивіться, будь ласка, на екран. От, ми бачимо степінь саловиділення. Відповідно, визначаємо, який тип шкіри. Бачимо, що є зашлаковані пори.
Наскільки розширені пори видно. От, бачите, на носі саловиділення набагато менше, ніж на шкірі лоба. Переходимо на щоки. На щоках шкіра набагато сухіша. Бачите? Там, де є сухіша шкіра, відповідно, шкіра набагато швидше старіє. Бачимо купероз. Купероз – це судинки. Відповідно, робимо заключення. Тип шкіри комбінований, купероз. Потрібно робити чисточки раз в 2-3 місяці, робити пілінги фруктовими кислотами, робити мезотерапію.
Вчені дослідили, процес старіння шкіри відбувається вже з 25-літнього віку.
Після 25 років шкіра починає старіти. Тому в нашому салоні ми пропонуємо такі послуги. Це салонний догляд за шкірою обличчя по типу шкіри, це ультразвукові чистки, механічні чистки, фонофорез обличчя і тіла, мікродермабразії, пілінги фруктовими кислотами, мезотерапія обличчя та тіла.
Позбавитися декількох зайвих сантиметрів можна і за допомогою коригуючої білизни. Її можна придбати в центрі здоров'я та краси Healthy Joy. Вона робить фігуру S-подібною. Одягаючи її, жирові відкладення спалюються на мікрорівні. Для початківців у цій справі вистачить і 30 хвилин на день, але вже після першого сеансу можна відчути кріпатуру, як після двохгодинного заняття у спортзалі. Енергетична білизна Healthy Joy допоможе вам знайти здоров'я, красу і впевненість в собі. І пам'ятайте, вигляд вашої шкіри залежить не тільки від природних факторів, а й від роботи над собою. Тому поменше стресів та хвилювань, побільше приємних та позитивних емоцій. Це була передача «Твій світ». На все добре!